двадцять чотири години на припинення вторгнення Росії в Україну на сьогодні практично вже офіційно розтяглися на сто днів, тобто на дві тисячі чотириста годин марнослівства та спонукання України прийняти почесну капітуляцію з нульовими гарантіями від країни, що позбавили Україну ядерної зброї, ракет та стратегічних бомбардувальників. В цей час в Україні вже сформувалися чисельні прихильники як почесної капітуляції, так і неймовірної геніальності Трампа, який насправді не довбограй, а геостратег, що веде Америку до величі та процвітання. Просто ми в своїй простоті не можемо осягнути усього задуму, не вистачає масштабу та розумових здібностей. Одразу зізнаюся, що я не є прихильником почесної капітуляції або нічим не підтвердженої геніальності Трампа, якого, до речі, суд С Ш А визнав злочинцем та шахраєм. Почнемо з геніальних перемовин. Давайте знімемо рожеві окуляри, витримо яскраву сечу трампівської пропаганди і промиємо очі хоча б джерельною водою. Вже після цієї нескладної процедури з гігієни ви побачите, що визнати Крим та віддати чотири області Путіну в обмін на тимчасовий мир ми могли ще у лютому двадцять другого року і в будь-який день після. Для цього нам ніколи не були потрібні такі посередники, як Сполучені Штати, особливо коли за свої послуги вони хочуть отримати наші корисні копалини та залишки енергетичного сектору. Такі умови від Р Ф наш президент мав на своєму столі завжди, без долучення до перемовин будь-кого. Якщо ви погодилися, йдемо далі. Так, зараз Трамп розповідає, що ніхто не примушував Україну визнавати Крим і навіть віддавати Крим без бою. Гарна емоція. Але мені чомусь здається, що Зеленського не примушували, а дуже просили написати якусь бумагу, що Україна не проти того, щоб С Ш А визнали Крим російським. Прибічники почесної капітуляції завжди можуть сказати, що ми і так в найближчі десять-двадцять років не зможемо відвоювати Крим, і мир потрібен зараз, щоб врятувати наступні покоління. Виглядає як аргумент. Але, як завжди, є не просто одне але, цих але дуже багато. Дуже багато. По-перше, С Ш А не тільки хочуть визнати Крим, разом з цим вони хочуть зняти санкції з Росії, що дозволить Путіну дуже швидко поновити військовий арсенал і назбирати грошей на нову армію. Ми ж в цей час не отримаємо компенсацій, втратимо ще кілька мільйонів робочих рук, які вийдуть з країни, а наші політики та еліти повернуться до улюбленої справи – розкрадати країну та гендлювати з Росією. І чи є у когось відповідь, а що завадить Росії через два, три, чотири роки напасти знову з урахуванням усіх їх попередніх помилок? Адже ми не отримаємо жодних гарантій від С Ш А, а рішучі країни з Є С на сьогодні рішуче не готові ні до чого без підтримки Америки.
Усі розмови про миротворців з країн НАТО натикаються на гарчання Росії про те, що вона розпочне третю світову і ніхто не готовий перевіряти, блефує вона чи ні. Отже, тепер нам усім залишається відповісти на просте запитання, чи допоможе нам почесна капітуляція отримати сталий та гарантований мир? Відповідь, як на мене, очевидна – ні. І справа не в тому, що нам не дадуть вступити в НАТО. Справа в тому, що НАТО давно не є гарантом навіть для учасників. Ні у мене, ні у переважної більшості українців немає жодних сумнівів, що у випадку атаки Р Ф на країни Балтії Європа не почне ядерну війну, а у війні звичайною зброєю вони стовідсотково програють досвідченим ветеранам, які вміють вмирати за наказом Путіна і готові до того, щоб їх поховали разом з улюбленим мотоциклом, тим більш, що розділити смаженого мотокентавра буває дуже непросто. Без військової підтримки, без зброї, яку безкоштовно або в борг передадуть союзники, без грошей, які планували конфіскувати у Росії, без прямих військових контрактів на ті ж системи «Петріот», без прямих безпекових домовленостей з зацікавленими країнами у нас не буде жодного захисту від агресії, окрім Зе Се У. А Зе Се У – це окрема історія. Насправді усі в Україні, окрім, можливо, президента, знають наші приблизні втрати убитими і пораненими. Знають, скільки воїнів зникло безвісті, скільки їх в полоні і скільки пішло в С З Ч. Звичайно, це приблизно, але доволі точно. Якщо коротко, Зе Се У на сьогодні це не кадрова армія, а армія мобілізованих цивільних, які після мирної угоди в більшості захочуть демобілізуватися і навіть виїхати з країни. Для Зе Се У це стане катастрофою. А втримати цих людей без гідної платні та соціальних гарантій не вдасться. Вони просто підуть в С З Ч. Для того, щоб залишити Зе Се У, треба гроші, і ми знов повертаємося до гарантій від наших союзників та партнерів. Їх немає. Це означає, що боєздатність Зе Се У вже знаходиться під великою загрозою. Я не хочу і не буду заглиблюватися у подальшу аргументацію, бо вона буде стосуватися чутливих тем нашої боєздатності та умов перебування в зоні бараку незламності. Вам це може зіпсувати суботньо-недільний настрій, мені статистику переглядів. Тому від зневіри ми зараз будемо плавно переходити до потужної позитивної незламності найкращих представників жанру, який я називаю «Усе, що відбувається на планеті, автоматично шкодить Росії і веде до перемоги України», навіть якщо вам здається, що усе відбувається навпаки і вже не перший рік. Так в чому ж позитив? По-перше, Трамп, який разом з Венсом верещали про те, що вони виходять з угоди, з перемовин, вони нікуди не вийдуть і нікуди не вийшли. І зараз вони вже отримали зустрічну пропозицію від України та Є С. Її загальні пункти вже публікуються в західній пресі, і американці про них знають. Що в них?
Мирна угода повинна ґрунтуватися на міжнародному праві, а не на капітуляції. Важливо мати чіткі гарантії безпеки, як ціну за будь-яку майбутню мирну угоду, згідно з якою Україна передає території Росії, навіть на тимчасовій основі. Дозвіл Росії контролювати Крим дає їй змогу погрожувати не лише нападами на Україну, а й на чорноморських союзників – Туреччину, Румунію та Болгарію. Росії не можна дозволити використовувати угоду для обмеження чисельності Зе Се У або оборонно-промислової бази. В центрі переговорного процесу повинна бути Україна, а не Сполучені Штати та Дональд Трамп. Абсолютно притомна позиція. Насправді, Європа та Україна на сьогодні дуже відверто повідомили Трампу та його команді юних бабуїнів, що вони не впоралися і що Європу та Україну турбують не досягнення Трампа за сто днів його президентства і не Нобелівська премія миру, про яку мріє Трамп. І якщо Доні і далі хоче брати участь у перемовинах, то саме час подумати не про матеріальні цінності, а про більш важливі речі. Тепер моя власна думка. Трамп довбограй. Його команда ще більш некомпетентна, ніж українська. Хоча ще сто днів тому я вважав, що це технічно і навіть фізіологічно неможливо. Без усіляких сумнівів, Трамп та його оральний кабінет – це суцільний косплей Зеленського та Офісу простих рішень. Просто Трамп на максималках, а у нас театр юного глядача з Кривого Рогу. Це треба визнати і це треба прийняти. Ну і, звичайно, стратегія обох команд – бей вперед, комбінація прийде. Якщо не прийшла, знов бей вперед. Але навіть за таких команд, плюс рішучі та нестримно сцикливі представники Є С, ми маємо усі шанси отримати сталий мир. Що для цього потрібно? Правильно, треба тиснути на Російську Федерацію. Ми часто чуємо від Трампа, що у України немає карт. Ну, я згоден, у нас не два туза, бо вони у Китая. А можна подивитися на карти Путіна? Ну що там? Ядерна кнопка та боєприпаси з Кореї? Що заважає Трампу в рамках угоди по тарифам підняти це питання перед Китаєм? Мені здається, що містер Сі може переконати Кім Чен Іна не допомагати Росії. І щось мені підказує, на відміну від Трампа, він може це зробити дійсно за двадцять чотири години. Що заважає Трампу разом з Є С та союзниками ввести додаткові санкції та розтрощити тіньовий нафтовий флот Росії? Нічого. Просто потрібна політична воля. Хоча ні, існує одна фундаментальна проблема. Вона полягає в тому, що президент С Ш А, як і Путін, готовий нехтувати міжнародним правом та демократичними цінностями заради власних амбіцій, заради влади та грошей.
Зверніть увагу, як зараз в світі стало модно бути цинічними і усі жахливі речі, такі як масові вбивства, ракетні удари по мирним містам, знищення міст кабами, вбивства дітей та невмотивовану агресію називати прагматичними рішеннями та бажанням зробити так, щоб твій народ та країна через силу стали великими знов. Я знаю, що життя несправедливе, але я також знаю, що велич народжується всередині нації через принципи, через дисципліну, через свободу і силу, яка вміє обмежувати свою свободу і свою силу заради суспільного блага, бо так виживуть усі, або усі помруть. Ви помітили, що людину-ідеаліста сучасне суспільство вважає несповна розуму? Усі стали прагматиками і замість прагнення летіти до зірок, прагнуть просто споживати не гірше за зірок Інстаграму. Велич для більшості – це тепер не про дух, інтелект та безмежні можливості людського розуму, а про гроші та розкішне життя. Так, для пересічного громадянина це, скоріш за все, можливо, традиційна історія. Але тепер ці унітазні цінності стали метою для еліт, і в тому числі для демократичних країн та світових лідерів. Вони просто перетворилися на бариг. Це ж вже було, скаже людина, яка читала Біблію і добре знає фінал історії про Золотого Тільця. Було, але, на жаль, це абсолютно не гарантує повторення. Вчора дивився якогось пришелепкуватого російського інтелектуала, який розповідав, що насправді демократичних країн в світі набагато менше, ніж диктатур та автократій, бо людям не дуже потрібна демократія. Ну, я впевнений, що Трамп та його команда теж так вважають, а Путін та Сі є для них не ворогом, а взірцем. Як сказав батько Ілона Маска, Путін сильний лідер, який піклується про свій нарід, і цим не можна не захоплюватися. Підсумки. Карти у Путіна – це навіть не два валета і ватета. І якщо Трамп підніме ставки, Росія не піде в all-in, бо нема чим. Інакше б вони одразу послали Трампа, як це робили з Байденом, і ніякий шостий флот їх би не налякав. Росія бере участь у перемовинах, бо не може досягти своєї мети військовим шляхом. Так, у нас нема гарних карт на руках. Я б навіть сказав, що у нас найгірша покерна пара сім два різномасні. З цього не буде флеша, з цього не буде стріта. Сімка – це зе ес у, двійка – це наше політичне керівництво. Чому не одиниця? Ну, її в картах просто немає, а двійка – це вже і так дно. Але навіть при цьому, за статистикою, комбінація сім два проти двох тузів – це не катастрофа, тому що за статистикою у тридцяти відсотках випадків вона виграє навіть у двох тузів. Отака гульня малята. Тому згадуємо Черчилля і віримо в те, що американці завжди знаходять єдине вірне рішення, але лише після того, як спробують усі невірні.
Сьогодні ми чекаємо результатів зустрічі Трампа з Зеленським, яка відбудеться в Римі. Сьогодні ми чекаємо, що в клюві привіз від Путіна Степан Вітьков. Трамп дуже хоче на сто днів свого правління отримати хоча б якийсь результат. Але це проблема Дональда Трампа. А Зеленському треба думати про свою країну, свою безпеку і свої омріяні вибори. Мені здається, що припинення вогню усе ж близько і прямі перемовини з імперією зла неминучі. Навряд чи ми зможемо уникнути почесної капітуляції, але у нас є усі шанси отримати набагато кращі умови, а головне, як і Росія, отримати час для реформ і змін, щоб бути готовими до наступного раунду. Зустрінемося завтра. Випуск буде на нашому російськомовному каналі Дві лошадині сили. До зустрічі! На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!